Доброго ранку, дітки! Сьогодні я вам прочитаю дуже гарний віршик. А наш віршик, дітки, називається "Здоровим будь". Вийшла курочка на грядку, кличе діток на зарядку. Куди, куди? На доріжку, починаємо пробіжку. З фізкультурою ми дружим, різні вправи любим дуже. Раз, два, три, чотири. Чути з нашої квартири. Глянь, без мила і водиці умиваються дві киці, язичком миваються, лапками втираються. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана, милю милом щоки, шию і водою добре мию. Кроленята глянуть любо, об морквинки чистять зуби, і тому в них зубки цілі, гострі-гострі, білі-білі. В мене щіточка зубна, подивіться, ось вона, зверху вниз і навпаки, чищу зуби залюбки. Носить півник співунець, на голівці грібінець. Грібінцем тим знає кожний, причесатися не можна. А у мене є грібіночка зелена, я нікого не прошу, сам голівку причешу. Поросяткам у корито їжі свіжої налито, нечипури лізуть прямо у корито із ногами. Я коли кінчаю їсти, на столі у мене чисто, скатертину не зелю, бо порядок я люблю. Ось горобчик сів на стовпчик, чистить пір'ячко горобчик, потім пурхнув на плітень, я чистенький цвірк-цвірень. Крем узяв я із полочки, сам почистив черевички, ще й помив колошки для сестри Явдошки. Ось, дітки, такий гарний віршик. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, про що він був, цей віршик? Як ви гадаєте?
Так, мої хороші, про здоров'я. Так? Про здоров'я треба дбати. Не тільки дорослим, та й дітям, і навіть тварини теж дбають про своє здоров'я. Наприклад, киці вмивалися, так? А курочка вивела своїх курчат на пробіжку, дітки займалися фізкультурою, так? Дітки купалися, чистили зубки, да? Це наша гігієна. Ми повинні за цим слідкувати. Ось, сьогодні, мої хороші, я вам пропоную зі мною зробити з нашого конструктора Лего курчат. Ось в мене є мама курочка, ось вона, така гарна, красива. І ми зробимо з вами курчат. Але спочатку я вам пропоную зробити зарядку для наших пальчиків. Приготуємо наші ручки. Так. Жив на світі їжачок, мав багато колючок. По лісочку він гуляв, гриби яблука збирав. Як ти можеш, їжачок, мать багато колючок? Давайте, дітки, ще разочок зробимо, добре? Жив на світі їжачок, мав багато колючок. По лісочку він гуляв, гриби яблука збирав. Як ти можеш, їжачок, мать багато колючок? Так, наші ручки вже готові для роботи. Так, приступаємо. Беремо наш конструктор. Так, мені буде потрібен ось така цеглинка, дітки. Так. Та ще ось така цеглинка, вона тоньше, чим ця. Ця більш буде крупніша. Що ми робимо? Ось так ми з'єднуємо їх. Ось. Далі в мене є ось така ще гарна цеглинка квадратна червоного кольору. Ми її приєднуємо. Ось так.
І зробимо теж з червоної цеглинки підставочку таку, ось, як ножки будуть у нас. Так, одне курча в нас з вами вже готове. Робимо ще одне. Все так же. Отже, одна цеглинка, друга, ось голівонька та ніжки. Ось так. Беремо нашу маму курочку та приєднуємо до неї її курчат. Ось. Ось, мої любі, в мене вийшла ось така гарна робота. Наша курочка дуже-дуже задоволена нашою з вами роботою. Я чекаю на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!